Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Вітаємо ще раз усіх слухачів Українського радіо. Сьогодні зранку для вас продовжують працювати Роман Коляда та Олена Зелінченко. І зараз ми поговоримо про рибу, про український судноплавний, риболовецький, точніше, флот. І, зокрема, про те, що і як і де ми виловлюємо, що ми маємо на сьогодні.
У 2024 році українські риболовецькі судна поставили рекорд з вилову цінних антарктичних водних біоресурсів. Принаймні, це повідомляє прес-служба Державного агентства України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм. І тут у нас є хороша можливість запитати у пана заступника голови Державного агентства України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм Ігоря Клименка, що ж зрештою відбувається, звідки рекорди. Пане Ігоре, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Дня, пане Романе, доброго дня, пані Олено. Дуже радий бути сьогодні разом з вами в ефірі.
Дякуємо, що приєдналися, і я одразу попрошу мені поставити голову на місце, тому що я, чесно кажучи, вважав, що у нас давно ніякого флоту, особливо риболовецького, немає, що ми зараз відроджуємо воєнний, а тут раптом рекорди. Тому хочеться почати з самого початку, в якому стані зараз наш риболовецький флот.
Дякую. Звісно, беручи історію України в різні часи, особливості роки, риболовний флот України був значно більшим. На сьогоднішній день він налічує, якщо ми будемо говорити з вами, вилов у водних біоресурсів суднами, які здійснюють свій промисел за межами юрисдикції України, всього-навсього 5. Всі вони здійснюють свою діяльність в зоні Камлар, в зоні і виловлюють антарктичного та іклача. Особливість яка? Що 4 риболовних судна, такі як Сімеїз, Кореїз, Каліпсо та Маріголд, виловлюють іклача, і одне судно, Море Содружество, виловлює саме антарктичного криля. Тому в нас обмежена суден, але в свою чергу ці судна дають більше вилову, чим весь внутрішній наш промисел.
Угу. Ну, тут знову таки до цифр.
Дякую.
От торішній вилов перевищив показник 2023 року на 54% і показник 2022 року на 107%. Яким чином вдалося досягти таких результатів, якщо залишається та сама кількість суден, я так розумію, персоналу в тій самій кількості, можливо, просто, скажімо, ресурсу більше в океанах, у морях?
Дякую. Ну, почну з кінця. Дійсно, хочеться думати, що ресурсу стає більше, але наші науковці, які працюють в зоні дії комісії із збереження морських живих ресурсів в Антарктиці, все-таки говорять трошки про інше, що ресурсу менше, і сама комісія щороку зменшує об'єми вилову квот. Тому такий рекордний вилов, я думаю, стався по збігу обставин багатьох чинників. По-перше, це робота, там, я не скажу, що це головне, але будемо йти підряд, як бізнес отримує дозвільні документи, як здійснює свою діяльність. По-перше, це вчасна видача всіх дозвільних документів державами, тому що всі наші судна мають вийти вчасно на воду до 1 грудня, отримати всі дозвільні документи. І тому третій рік підряд вони мають цю змогу робити без запізнення, тому що особливість вилову в міжнародних водах, в більшості з них це вилов за олімпійським принципом. Стартують всі одночасно з 1 грудня, і хто скільки встиг спіймати до завершення промислу, скільки спіймав. І якщо дозвола видаються запізненням, то наші судна стають неконкурентними. Тому мені приємно сказати, що на минулі 3 роки чинником, який би блокував бізнес для держави, для бізнесу держава не була. Наступний важливий чинник – це професіоналізм наших рибалок, капітанів, які за багато років діяльності в цій зоні достовірно вивчили всі ділянки, чітко розуміють, в яких ділянках відбувається скупчення того чи іншого виду, і вони можуть бути в даному випадку ефективними.
Пане Ігорю, а конкуренція там існує от з іншими риболовецькими суднами інших країн, які теж отримують дозволи, вчасно виходять, але ділять за секторами, чи от хто наловив, хто перший, як кажуть, того й капці, того й криль?
Також приємно здійснюють діяльність суда з десятків країн світу. І в даному випадку там є досить жорстка конкуренція і досить складно новим суднам з'являтися в цій зоні. І основним чинником, ви абсолютно праві, це є жорстка конкуренція. Хто в короткий період часу наловив більше риби, того і тапки, того і риба в даному випадку. Тому що, наприклад, промисел іклача відбуватися протягом місяця, півтора, максимум двох, наприклад. І тоді він закривається на цілий рік. І хто встиг спіймати відповідну кількість, вже розпоряджається цими видами риби. Хотів ще сказати в іншому, повернувшись до вашого попереднього питання, причини такого рекордного, тому що десь працює наука. На кожному з таких суден є наукові спостерігачі, які протягом десятиліть також вивчають цю акваторію і сприяють в тому, щоб бути ефективними. Принцип 2024 року також надважливим чинником це були інвестиції в розвиток своїх суден. Так, досить чудовий результат показало судно «Море Содружества», і за рахунок чого, хотів наголосити, за рахунок інвестицій, які бізнес в це судно. Вони його модернізували завдяки новим технологіям, судно не поверталося в порти протягом року 3-4 рази, як воно робило попередній, могло протягом цілого року здійснювати промисел і таким чином бути ефективним. І це було одною з головних причин, чому ми отримали такий вдалий результат.
Угу. Нагадаю слухачам, що Ігор Клименок, заступник голови Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства і продовольчих програм, зараз на зв'язку з Українським радіо. Знаєте, пане Ігорю, поки ви розповідали, от я зайшла, погуглила за порадою Романа, по суті, іклач, подивилася на цю рибку таку хижу з зубами і подивилася ціну.
Хто такий іклач?
Тут 7 кілограмів майже 6,5 тисяч гривень коштує. А куди цей вилов іде? Він потрапляє взагалі до України?
На жаль, на Україні попит на іклача, так як ви тільки що сказали, ціну його досить дорога, культури споживання такої риби в нас немає, тому вся вона в більшості випадків іде як експортний потенціал. І з тих видів, які виловлюються в міжнародних водах, криль, лише 20% надходить на ринок України. Все решта – це є експортний потенціал. З іншої сторони, ми маємо з вами розуміти, що виловлюють в Арктиці, ця риба безпосередньо не вивантажується в портах України. Вивантаження цієї продукції здійснюється в Південно-Африканській Республіки, в портах Чилі в даному випадку, і сюди вже до України потрапляє тільки готова продукція, тому що особливість цих – це не тільки здійснення промислу, а це відразу переробка даної продукції в певні види готової продукції.
От я якраз хотів спитати з приводу технології, тому що я колись трошечки цікавився риболовним флотом, і там же ж є дуже різного типу судна, починаючи від тих, які просто ловлять і вивантажують, закінчуючи тими, які морозять, і навіть колись були такі фактично заводи плавучі, які консервували мало не оселедець вже готовий. Ми зараз, коли про цих от 5 бортів, які ходять і ловлять, говоримо, якого це типу і наскільки глибоко вони переробляють продукцію?
Якраз ми можемо називати їх заводами, тому що, щоб бути ефективним в цих водах, судно повинно проходити весь шлях від вилову до обробки. Тому ці суда виловлюють, морозять, зберігають, перероблюють до консервів, до глибини, тобто є різні продукти, є охолоджені, є заморожені види. Тому це плавучі заводи, які можуть виробляти різні види обладнання, яке на них стоїть.
Угу.
А скільки за плавання такий плавучий завод здатен виготовити продукцію?
Ну, в залежності від його потужності і від вилову в даному випадку, тому що потужність цих заводів набагато більша іноді від можливості вилову в даному випадку, тому що беремо судно, якщо брати по крилю, то мінімальний обов'язковий вилов, щоб бути ефективними, має бути 15 тисяч тонн на рік. Зараз вони модернізувалися, вони спокійно 19 тисяч тонн змогли протягом року без вивантаження обробки. Тому все залежить від потужностей і від кожного індивідуального судна окремо.
Угу.
Ви зараз називаєте такі кількості вилову і переробки, що я одразу подумав про одну неочевидну річ, про штат. Ви сказали на початку, що наші капітани, зокрема наші мореплавці, сягнули високого рівня майстерності, вони знають акваторії, вони знають місця промислу, відповідно виловлюють, але там за будь-якого рівня автоматизації, я так розумію, що це не 5 і не 10 чоловік екіпаж такого судна, яке в тисячах тонн промисел здійснює. Скільки це людей і що це за люди? Це український штат, чи як він там називається, крю, чи це набір десь на зовнішніх ринках, та ж таки Південно-Африканська Республіка? Як це працює сьогодні?
Ну, в принципі, штат, можна сказати, що він є гібридним в даному випадку. Якихось чітких меж хто має працювати на цьому судні, на жаль, у нас нема. У нас є вимога лише, що це має бути під прапором України. Відповідно, українські мають бути також капітани. Штат може бути від декількох десятків людей і більше, в залежності від ролі. Це можуть бути як рибалки, моряки, так і певні технологи, які вже слідкують за виробничими процесами, тому що на такому судні, в такому заводі ми маємо абсолютно різнопланових людей, і багато таких цих людей поєднують декілька спеціальностей в одному, тому що, на жаль, риболовне судно за об'ємом не таке велике, і там мають відбуватися декілька процесів одночасно. І вилов риби, і заморозка, і виготовлення готової продукції.
Угу.
Тому на цих суднах є і українські рибалки, і частими гостями є рибалки з Африки, з Азії, з інших країн.
Угу. Якщо ми перенесемося з Антарктики до нас в Україну, от бачимо, що ця продукція переважно йде на експорт, ту, що наш флот там видобуває, так би мовити, і має зараз рекордні показники. Якщо говорити про внутрішній ринок України, що зараз в стані війни ми спроможні щодо риби вирощувати, мати своє, чи це більше імпортована продукція, що відбувається зараз на внутрішньому ринку України?
Дякую за запитання. Дійсно, зараз, якщо ми візьмемо імпорт, експорт і власні можливості, то імпорт в Україну значно переважає в даному, і він становить близько 80% від всього об'єму водних біоресурсів. Але хочу наголосити, що імпорт до нас йде в більшості тих видів, які ми самі не можемо вирощувати. Це ми говоримо про мерлузу, про хек, про скумбрію, які в Україні, про лосось атлантичний, які ми не можемо вирощувати. І лише 20% це та риба, яку ми звикли з вами бачити в наших водоймах. З іншої сторони, промисловий внутрішній вилов риби ми можемо отримувати від декількох напрямків. Перше, це те, що ми з вами вже детально проговорили, це міжнародні наші води цих суден, це 19,9 тисяч тонн. Далі ми отримуємо близько 11-12 тисяч тонн від внутрішнього промислу. Це в 2024 році це був каскад Дніпра і деякі Чорноморські лимани.
І вилов в 2024 році склав 11,8 тисяч тонн. В порівнянні з 2023 роком це 6% більше. У 2023 році склав такий вилов 11,1 тисячу тонн. Складність війни в цьому, що це кількості без морю, без Азовського моря, де ми втратили доступ, і це без нашого найбільшого Каховського водосховища. Ми також втратили від агресії Російської Федерації, від війни. І це є колосальні збитки для рибної галузі. Одним з джерелом водних біоресурсів риби в Україні є аквакультура, де ми щороку плюс-мінус отримуємо біля 15 тисяч тонн водних біоресурсів. І є унікальний напрямок в Україні, який не характерний для країн Європи, це спеціальні товарні рибні господарства, що здійснюють свою діяльність на водосховищах комплексного призначення, які біля 4 тисяч тонн дають водних біоресурсів для України. Таким чином, те, що ми можемо виробляти, сягає біля 50 тисяч тонн щороку.
Тобто навіть попри війну, виробництво от в тому, що називається рибгоспи, воно не припинилося остаточно, а все ж таки відбувається. Якщо повернутися до питання флоту, чи є у нас потенціал розширитися? Знову ж таки, пригадуючи ті славні часи риболовних флотилій, я розумію, що Чорне море і Азовське у нас зараз поки недоступні, але як ми мислимо сьогодні перспективу? Чи є у нас якась візія, як у держави?
Так, реформа рибної галузі направлена на розвиток і внутрішнього риболовного флоту України, яке там до найкращі часи сягало 8 тисяч суден різних розмірів. На сьогодні активно працює біля 1200 суден. Це каскад Дніпра, Лимани, Дунай в даному випадку. І тенденції до розширення є. Мені приємно відзначати, що в нас з'являються нові судна і з'являються нові ініціативи до лову навіть в міжнародних водах. Однією ділянок, де ми можемо здійснювати міжнародний лов, це зона НАФО, це зона організації з рибальства в західній частині Атлантики, і де Протягом десятиліть жодне українське судно, хоч маючи квоти, лов не здійснювало. В цьому році одне судно вже стало під прапор України і отримало ліцензію, і зараз намагається отримати дозвіл на здійснення в цій зоні. Тому, сподіваюся, в 2025 році вже у нас буде 6 суден, що здійснюють міжнародний лов.
Угу.
Але ми маємо також з вами розуміти, що для такого лову має зацікавленості бізнесу здійснювати такий лов мають скластися декілька основних чинників. Це доступність коштів інвестицій. Старт для такого бізнесу є досить дорогий. І другий чинник – це максимально розуміння стабільних уловів. Як я наводив приклади по крилю, якщо буде щорічний улов на судно менше, наприклад, 15 тисяч тонн, то вже воно рентабельне для
Відповідно, воно нерентабельне і втрачає сенс це заняття. Ну, зрозуміло, бізнесу потрібні зрозумілі і, головне, стабільні умови. Ігор Клименок, заступник голови Державного агентства України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм, був на зв'язку з програмою сьогодні зранку на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда провели для вас цю програму. Залишайтеся на хвилі Українського радіо. Зараз повітряна тривога триває у Сумській, Донецькій, Дніпропетровській, Луганській областях та в Криму.